Отож, триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язку військовий експерт і полковник запасу Збройних сил України Сергій Грабський. Вітання, пане Сергію.
Мої вітання, студія, радий бачити.
Навзаєм раді бачити. Пане Сергію, хочемо з вами поговорити про саміт НАТО і зброю. Отож, що ви особисто, як військовослужбовець у запасі, очікували від цього саміту, що зараз вас тішить, власне, і яку зброю варто українцям очікувати найближчим часом, підсумовуючи, зважаючи на підсумки ось цього саміту?
Ну, знаєте, якщо брати по рівнях, якщо ми говоримо про стратегічний рівень, то найбільше, що мене втішило, це політична декларація і заява про те, що підтримка України, всебічна підтримка України буде тривати. І це для нас є надзвичайно важливим з огляду на те, що, знаєте, існує така певна занепокоєння, що ось там хтось втомиться і так далі, тому подібне. Ні, не втомиться. Більше того, я скажу, що було прийнято рішення, яке, ну, власне, не стосується особисто України, але про розгортання додаткових контингентів НАТО на східних кордонах Польщі. До 300 тисяч осіб. Самі розумієте, це фактично така ж сама армія, як була в Україні перед початком широкомасштабної агресії. Тому це дозволяє говорити, що ми стаємо частиною спільного безпекового простору, і на цей спільний безпековий простір буде так само розповсюджуватися і поставки озброєння, боєприпасів і техніки. Це щодо стратегічного рівня. Щодо оперативного рівня, то треба розуміти, що всі чітко усвідомлюють, що нас очікує затяжна боротьба, що однією кампанією ми навряд чи зможемо виконати всі завдання. Власне, це і не передбачається, виходячи з обсягів і завдань цієї кампанії, і ми маємо бути готові до тривалої боротьби. Тому на оперативному рівні вирішується питання поставок більш потужних видів озброєння бойової техніки і додаткових поставок тих видів озброєння і бойової техніки, які вже зарекомендували себе дуже добре з точки зору використання на полі бою в наших боях на сьогоднішній день. Крім того, треба розуміти, що на саміті НАТО було висловлена безумовна підтримка і буде проводитися робота щодо підготовки нашого особового складу і виконання завдань, які пов'язані з подальшою інтеграцією і імплементацією саме Збройних сил України або військової компоненти України в систему НАТО.
Що буде вимагати від нас колосального напруження і дуже багато роботи. Я не буду торкатися політичних деталей, там і так все зрозуміло, і виходячи саме з політичних аспектів, я вважаю, що цей саміт для України був виключно успішним. І тепер від нас залежить, коли буде визначена дата прийому нас в НАТО. Це виключно наша задача, нічия більше. Ніхто нам не зобов'язаний там визначати якісь дати і говорити, що такої дати ми будемо прийняті в НАТО. Все залежить від нас на сьогоднішній день. Ну і на тактичному рівні, знаєте, до речі, це і оперативного і тактичного рівня стосується, мене дуже потішило, що не було такої, знаєте, різкої або взагалі негативної реакції щодо передачі Україні кластерних боєприпасів. Всі прекрасно розуміють, що ті арсенали боєприпасів, які існують на сьогоднішній день в цивілізованому світі, вони ніяк не покривають потреби нашої війни на сьогоднішній день. Їх просто банально немає в такій кількості, тому передача кластерних боєприпасів, касетних боєприпасів, вона є дуже таким допоміжним кроком щодо того, як виконувати наше подальше завдання. І це мене дуже-дуже тішить на сьогоднішній день. Таким чином, ми говоримо про те, що ми будемо отримувати ті види озброєння, які вже ми мали, а йдеться про бронетехніку, йдеться про сили та засоби протиповітряної оборони і боєприпаси для неї, йдеться про артилерійські системи, засоби управління та зв'язку. Ну, фактично весь той спектр, який ми вже отримували і будемо отримувати подальше. Тому абсолютно задоволений результатами саміту НАТО і дивлюся з таким оптимізмом вперед.
А от ви говорили про те, що все залежить від України самої, то якщо будуть якісь зроблені кроки, що це за кроки повинні бути, аби нас, можливо, навіть в період російсько-української війни таки взяли до Північно-Атлантичного альянсу?
Або принаймні запросили.
Будемо відверті, ніхто нас не візьме під час гострої фази війни до складу НАТО, тому що, ну давайте подивимося так, до складу НАТО входять Балтійські країни. Уявіть собі, що НАТО оголошує війну Російській Федерації, Росія має ще певні контингенти для того, щоб просунутися, наприклад, в районі країн Балтії. Хто може гарантувати, що цей напрямок витримає російський удар? Ніхто. Є поняття колективної безпеки. Тому ніхто не буде ризикувати життям і здоров'ям мільйонів громадян вже країн НАТО. На жаль, ми не стали країнами НАТО раніше задля того, щоб допомагати Україні. Ми отримуємо все нам необхідне для того, щоб самостійно продовжувати боротьбу. Але знов-таки, виходячи з дуже чітко прописаних формул НАТО, ніхто нас не візьме під час бойових дій. Ми маємо перемогти, і переможці вже приймуть в НАТО. За нас ніхто воювати не буде. Це має бути зрозуміло від початку до кінця. Що стосується того, що я сказав, що від українців залежить як швидко, ну, перш за все, це збройна боротьба і перемога. І наша задача постійно, скажімо так, розвивати військово-промисловий комплекс наш, національний, і взаємодіяти з союзниками задля поставок тих видів озброєння і бойової техніки, які не можемо виробити в себе в країні. Так само, і про це говорив Джон Кірбі, саме від України і не від кого більше залежить питання створення відповідних умов, за яких Україна може бути прийнята в НАТО. Це і реформування політичної системи, і створення певної економічної моделі, і забезпечення верховенства права і реформ глибинних, які мають бути зроблені, і ніхто, крім українців, ці реформи не зробить. Тому я, ну, знаєте, так, з таким подивом дивився, коли хтось там казав, що нам треба було вказати чітку дату. Ніхто нам не вкаже таку дату, це неможливо. Ми маємо відповідати стандартам НАТО. І саме з цим пов'язано мій меседж про те, що саме від нас зараз залежить, як швидко ми будемо в НАТО.
Пане Сергію, ну і зважаючи ось на такі, можна сказати, підсумки цього саміту НАТО, зокрема те, що дійсно багато українців розчаровані, що нас не запросили, не кажучи вже про те, щоб прийняли, і можна почути думки про те, що нас можуть прийняти тоді, коли нам це вже буде не потрібно, або ж якщо нас не приймають, то давайте повернемо ядерну зброю. Цікаво вашу думку почути, як військовослужбовця запасу, чи це реально, чи це нам потрібно, ну, зважаючи на те, що, мабуть, будуть якісь санкції за те, що ми її будемо повертати. Як ви вважаєте?
З вашого дозволу, я, вибачте за мою трошки різкість, але треба вже ставити крапки над «і». Ні про яке повернення ніякої ядерної зброї мова не йде. Від слова зовсім. Ми не можемо її повернути на сьогоднішній день. У нас немає можливості це зробити на сьогоднішній день. Нам потрібно буде, на прикладі того ж самого Ірану, щонайменше десятиліття для того, щоб обережно цю зброю зробити. Це по-перше, але по-друге, ми не маємо тих ресурсів, які має Іран. У нас немає стільки нафти, таких дурних грошей, які можна було б на це витратити. Тому всі питання там або закиди щодо того, що давайте повернемо ядерну зброю, йдуть з боку тих осіб, які ну просто банально не розуміють, що це таке і як з цим працювати. Україна ніколи не могла мати ядерної зброї, тому що навіть за радянських часів ми були тільки елементом в ядерної структури Радянського Союзу. У нас не було замкнутого цикла виробництва, обслуговування ядерної зброї. Так сталося, що я трошки займався цим питанням. Я пам'ятаю, як ми перекидали елементи ядерної зброї, скажімо так, із деяких об'єктів на заході України аж на Урал, для того, щоб їх там обслуговували. У нас таких не було можливостей. Тому це маячня і непотрібні розмови. Що стосується того, що нам не потрібно буде НАТО, шановні друзі, ну, була одна країна, яка виглядала так, що вона намагалася створити повністю військово-промисловий комплекс від початку до кінця. Цієї країни не існує на сьогоднішній день в природі, йдеться про Югославію. Сьогоднішня війна, до речі, сьогоднішня війна показала цю колосальну складність забезпечення обороноздатності одноосібно. Тільки кооперація, інтеграція з іншими країнами, а, на жаль, в нас вибору, не то що на жаль, в нас вибору немає, є НАТО, і більше не існує ніяких країн. Інші країни, хіба можна назвати Білорусь самостійною країною сьогоднішній день? Аж ніяк. Це окупована територія. І або ми в НАТО, або ми ризикуємо стати окупованою територією. Тут варіантів більше ніяких немає. Ми можемо чинити спротив, ми маємо протистояти. Це дуже серйозно виснажує нас. І це може призводити у великій перспективі, якщо ми станемо такими занадто самостійними або позиціонувати себе занадто самостійними, це може виснажити нас остаточно, тому що давайте будемо відверті. В рази економічний, людський, політичний потенціал Росії переважає нас. І країни Балтії показали шлях, як можна врятувати свою ідентичність і долучитися до сім'ї цивілізованих народів, долучитися до НАТО. І не треба вигадувати якийсь велосипед. Ізраїль, до речі, так само має певні такі досить серйозні взаємовідносини з НАТО, і він має постійне представництво в так званій середземноморській платформі НАТО, куди входить Йорданія, Єгипет і інші країни, до речі. Тому, знов-таки, вибачте за таку трошки різкість, не розглядати питання, що Україна самостійно якимось чином може проводити політику щодо відбиття російської агресії без координації і кооперації з іншими країнами, ну це не по-дорослому. Це інфантилізм певної моделі. І повертаючись до того, що я вже казав, Україна є дуже специфічна держава з огляду на те, що вона має велику територію, велике населення. І самі розумієте, якщо Україна не буде відповідати стандартам, яких вона досягне самостійно, за всебічної підтримки НАТО, і, до речі, ми не говорили, політичним рішенням цього саміту є створення і робота Ради Україна-НАТО, що дозволяє нам практично імплементувати всі подальші кроки і процедури. Нам в цьому допоможуть, нам безумовно в цьому допоможуть. То інших варіантів у нас просто не існує. Від нас, повторюю, тільки від нас залежить, як швидко Україна доєднається до НАТО. І на полі бою це має бути вирішено, і в нашому внутрішньому житті. До речі, я б сказав так, що українські війська вже довели, і в жодної країни Європи не існує якихось там застережень або побоювань, що українські війська не відповідають стандартам НАТО. Ми можемо навчити натівців. Але це тільки 25% успіху. Решта успіху складається, як я вже казав, з політичних аспектів, економічних і питань верховенства права і проведення відповідних реформ.
От, власне, все.
Пане Сергію, чи може означати ось це незапрошення України до Північно-Атлантичного альянсу тим, що НАТО і загалом Захід все досі бояться Росію, досі бояться Путіна?
Ви знаєте, якби Захід боявся Путіна, не було б розмови про те, що на кордоні Польщі будуть розміщені 300 тисяч військ. Тому що Захід таким чином показав, що вони не розглядають питання якихось домовленостей з Путіним, і вони почали грати в ту гру, в яку грав Захід свого часу, тобто гонка озброєнь. Самі розумієте, що це жест, ну, скажімо так, дуже допоміжний для нас, тому що противник в будь-якому випадку, росіяни мають утримувати відповідні контингенти, не менше тих контингентів, які виставляють західні країни. Але в протистоянні 300 тисяч натівських військ, маючи там більше мільярда населення, і 300 тисяч російських військ, маючи менше 140 мільйонів населення, ну, самі можете очікувати, який буде результат. Тому НАТО вже чітко розуміє, що є таке Росія, з чим ми маємо справу. І, до речі, ті види озброєння, які нам передаються, є свідченням того, що боязнь вже давно відійшла. Зокрема, ми говоримо про те, що такі Путін-ферштейри або Русіш-ферштейни, як Франція, як Німеччина, вже остаточно усвідомили свою подальшу долю, свою роль в цій боротьбі, і вони визначилися з напрямком дій. І саме з цим пов'язано і будівництво заводу Rheinmetall в Україні, і передача нам додаткових видів озброєння і бойової техніки саме Німеччиною, саме Францією. Так само, як і нашими друзями з країн Балтії, з Польщі, Чехії та Словаччини. Тому НАТО не боїться. Як ви бачите, що практично всі країни НАТО забезпечують нас всім необхідним, і в тому числі проводячи навчання. Ну, я не знаю, яка країна НАТО нам не допомагає. Ну, вибачте, можливо, Ісландія, тому що вона не має збройних сил, і вона сама потребує захисту. Ну, власне, і все. Навіть Угорщина, вона приймала і приймає наших поранених на лікування.
Пане Сергію, ви якраз згадали про Францію і про те, що, зокрема, Франція готова передати Україні далекобійні ракети, але водночас сьогодні президент Байден має обговорити надання далекобійних <clears throat> ракет, перепрошую, Україні з президентом Зеленським. Йдеться, зокрема, про Атакамс. На вашу думку, чому досі їх не передали і чи після цієї розмови зміниться ситуація, наскільки вони нам потрібні загалом?
Загалом, наскільки нам потрібні далекобійні ракети, ну це питання вже оперативне і відповідь дуже проста – логістика.
Використання хаймарсів примусило противника розтягнути свої логістичні ланцюги до 100 кілометрів. Вони повідтягували всі основні бази логістики на 100 кілометрів, що вдвічі збільшило, а то й втричі збільшило плече підвозу, що значно ускладнює противнику життя. Застосування таких ракет такого типу примусить противника відтягнути бази логістики ще на 100 кілометрів, що фактично серйозно ускладнить життя і можливості ведення активних бойових дій з точки зору перекидання контингентів і резервів, доставки боєприпасів, озброєння, пального і решти всього. Війну виграє логістика, щоб ви розуміли, а задача операторів придати цьому більш-менш такі достойні форми. Саме з цим пов'язана необхідність, гостра необхідність передачі нам таких видів озброєння і бойової техніки. А то, що нам передає Франція на додаток до, ну скажімо так, брата-близнюка Storm Shadow, ці ракети в кількості 50 штук, хоча Франція має всього-навсього 400 ракет, самі бачите, вони більше 10% передають нам, більше не можна просто на сьогоднішній день. Це надзвичайно важливо, але це тільки 50 ракет. Тому питання атакамсів стоїть так само гостро, тому що це фактично оперативна зброя, яку ми можемо використати для виконання наших стратегічних завдань. Тому я не знаю, наскільки наша президентська адміністрація і сам президент готовий переконати президента Байдена, але ця зброя нам конче необхідна. Тому що ми можемо її використовувати на різних ділянках фронту по різних цілях. Нам є що вражати, навіть якщо це стосується такого обмеження, як тимчасово окупована територія. Нам працювати і працювати по Криму. Тому так, ця зброя нам конче необхідна, я маю надію, що вона в нас буде. Чому її не передавали до сих пір? Питання так само абсолютно очевидне, тому що все ж таки, знаєте, недоцільно остаточно дражнити путінський режим. І, власне, тут не тільки в цьому справа, а справа так само в тім, що зброя, ну, типу Атакамс, вона може розглядатися як потенційний носій ядерного боєзаряду, і це викликає, знаєте, таке занепокоєння не тільки в Росії, але у тих країнах, які, ну, трошки далекі від цього конфлікту. Тому і є, відповідно, така затримка з вирішенням цього питання. Але, скажімо так, ми отримаємо касетні боєприпаси, тому просто час і задачі бойових операцій, в тому числі, як це цинічно звучить, завдання виборів президента Сполучених Штатів наступного року, я думаю, будуть сприяти тому, що ми отримаємо і атакамси невдовзі.
Ще одна тема, теж, яка вже дуже тривалий час обговорюється, і вчора і сьогодні на саміті НАТО теж про це йшлося, йдеться, зокрема, про коаліцію літаків, зокрема про F-16. От ніби є підтвердження, що вже і президент Байден дозволив, та чи, можливо, вже навіть почнуть навчатися наші пілоти на F-16, і інші країни вже розпочали це навчання, але водночас є інформація, що ці літаки у нас можуть з'явитися лише на початку 2024 року. Як ви розцінюєте ось ці факти, ці повідомлення, і чи дійсно, ну, не знаю, наскільки це реально, але бачимо, що це відбувається і яким чином нам вдається проводити контрнаступ без підтримки таких винищувачів?
До питання літаків ви можете подивитися мої виступи, я казав, що ми їх отримаємо десь в березні наступного року. Про це говорив міністр оборони ще кілька місяців, міністр оборони Сполучених Штатів ще кілька місяців тому. І це є абсолютно об'єктивна ситуація, об'єктивна реальність, що ми отримаємо ці літаки. Саме в першому кварталі, щонайменше 2024 року, це вже не мої слова, а слова нашого міністра оборони в тому числі. Це я підкреслюю, виходячи з того колосального обсягу завдань, які мають бути вирішені щодо забезпечення експлуатації цих літаків і можливості їх використання в Україні, скажімо так, березень 2024 року виглядає резонно оптимістично. Як нам вдається наступати на полях битв, це питання, знаєте, унікальної ситуації, яка створилась, тому що в чому полягає складність аналізу сьогоднішньої ситуації на фронті, тому що нема з чим порівнювати. Аналізувати можна, виходячи з якихось певних параметрів, якихось масштабів, якихось операцій, які проводилися до сих пір. Але жодна наступальна операція в історії Збройних сил не проводилася, світових Збройних сил не проводилася, коли атакуюча сторона має чисельність військ, ну, практично ідентичну чисельності військ сторони, що обороняється. Це по-перше. По-друге, атакуюча сторона не має переваги в повітрі. По-третє, вона наступає на сильно укріплені позиції і завдає втрат противнику, які втричі перебільшують втрати, які несе наступаюча сторона, що є абсолютним нонсенсом з точки зору проведення наступальних операцій, при тому не вводячи в бій ще додаткові ресурси. А ми відмовилися від так званих таранних ударів, які ми попервах намагалися застосувати в період з 7 по 12 червня, і перейшли до тактики використання таких невеликих штурмових підрозділів, штурмових груп, які фактично розчинюють російську оборону, знищуючи противника і примушуючи його відступати або банально гинути. Таким чином, ми ведемо дещо унікальну операцію, і попри те, що багато факторів проти нас і багато факторів не співпадають, з традиційними схемами оперативного мистецтва, ми ведемо цю наступальну операцію досить ефективно. Ми практично не ввели в бій оперативні резерви, у нас залишаються вони, Росія ввела в бій. Ми давимо на кількох ділянках фронту, і це примушує противника розосереджувати свої зусилля і розкидатися резервами, як то кажуть. Ми стикаємося з колосальними труднощами, пов'язаними з невимовно високим рівнем використання мінування, і тут треба розуміти, що противник переслідує дві мети. Перша мета – зупинити наступ або затримати наступ українських сил. Друга мета – перетворити заміновані території в випалену пустелю, яка не може бути експлуатована, і закласти міну такої повільної дії на багато років вперед. Це є абсолютно традиційна тактика росіян. Плюс колосальна кількість безпілотників, колосальна кількість засобів радіоелектронної боротьби, яка задіяна зараз Росією, ну вони фактично пішли ва-банк, розуміючи, що якщо вони не втримують південь України, то наслідки будуть трагічними для них і абсолютно позитивними для нас щодо існування цього суб'єкта міжнародного права, який поки що називається Російська Федерація. Саме тому ми зараз ведемо таку відчайдушну напружену боротьбу на південному та на східному напрямках фронту, де противник ще намагається проводити якісь наступальні дії на одних ділянках, а ми намагаємося просуватися на інших ділянках. Надзвичайне напруження сил, складно, але незважаючи на те, ми продовжуємо просуватися вперед, бо вибору у нас іншого немає.
Щиро дякую вам, пане Сергію, за ці коментарі, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами, нашими глядачами і радіослухачами. Нагадаю, до них військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України Сергій Грабський був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Сергію, тримаємося.
Тримаємося. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Отож, продовжуємо етер на громадському інтерактивному Радіо 1 і до